Мій чоловік більш за все полюбляє горішки, тому йому я відправляю горішки.
Чоловік Світлани Дворецької воює два роки. На фронт пішов після того, як вивіз дружину з трьома дітьми у Черкаси до своєї сестри.
Він просто сам пішов і подав свою інформацію, що він виїхав і хоче захищати своє рідне місто, <laughs> звільнити своє рідне місто. Але він туди не попав, не потрапив зразу.
Світлана Дворецька, вчителька з Херсону, розповідає, хоч від її школи мало що лишилося, але уроки веде за розкладом онлайн.
Я вважаю, що якщо покинути Херсон, це буде якась зрада, тому що мені здається, що поки ми там працюємо, навчаємось, то місто живе, тому, звичайно, залишилось і працюємо.
Весь вільний час, розповідає Світлана, присвячує волонтерству. Раз на тиждень вона на кухні у черкаських лисиць. Каже, коронна страва волонтерок – горішки зі згущенкою.
Це те, що про любов. Це те, що мотивує, відкриваєш коробку, це те, що пахне домом, це пахне мамою, це пахне маминими руками.
Всі інгредієнти волонтерки купують власним коштом. Рецепт, каже Олена Ляшкевич, випробуваний часом.
То, що він якось так вдало вийшов по пропорціям, по тісто виходить пісочне, таке домашнє-домашнє.
У Черкаси Олена приїхала на гостини до родичів, сама ж, каже, з легендарної Чорнобаївки.
Також на фронт відправляємо від черкаських лисиць. У нас там такий міні-міні філіальчик.
Щотижня, каже Ірина Підчіс, відправляють на фронт сто п'ятдесят кілограмів різноманітної домашньої випічки.
Горішки – це те, що перевірене часом, погодою. Це мороз, літо, спека, це все без питань доїжджає на фронт.
Подяки від бійців, отримані у різноманітних месенджерах, каже Ірина, передивляються усім колективом і не раз.
Дівчата, дуже вам дякуємо за горішки.
Ми любимо лисичок.
Не знаю, що ви там ложите. Вони смачненькі, може, коротше, третій день по лісу гуляємо.
Не можу зупинитися.
Щось всі уверенно йдуть на, на Черкаси. Всіх срочно потягнуло в Черкаси. Дякую вам, дуже смачно. Ми вас будемо берегти.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.